Вони вірили, що Бог є вірним і Бог виконає свою обітницю. І тоді, коли це вже здавалося фантастично і здавалося неможливо, коли Сарі було 90 років, Авраамові 100 років, народився Ісаак. І це справді було надзвичайне чудо, яке тільки Бог міг зробити. І чекання, очікувати – це часто одна з таких найважчих сторін віри. Коли ми молимося, як довго ви згідні очікувати? Як скоро ви хочете отримати відповідь? Зразу, чим швидше. Ми живемо в такому суспільстві, де хочеться все і зразу. Навіть коли рекламу дають, там, що піцу вам доставимо за 30 хвилин. Якщо там ми проштрафимося, то вам піца буде в подарунок чи подібні речі. Все має бути дуже швидко. Але справжня віра, вона вміє чекати. Божий час відповіді на наші молитви, він часто не збігається з нашим. Ми хочемо вже, але Божа відповідь часто є: почекай, ще не час. Нехай буде пізніше. Тому що Бог знає краще, коли це буде на благо для нас, а коли це може для нас зашкодити.